Вже набридли уроки, бути хочу в тіктокі, інстаграмі світ.
Перший клас гуморески в студію. Заходить першокласника у школу. Він виривається і кричить: одинадцять років за що?
Вчителька у щоденнику написала, що ваш син нічого не знає. У відповідь написав, і тому я його і відправляю до школи.
Світлана, чому тебе вчора не було в школі? Робила для вчительки подарунок. Який подарунок? У неї вчора був день народження, та, та я вирішила, нехай відпочине від мене. Вчитель ручку гризе, вже скоро то погана звичка, то звичка вже скоро, то, то очі відразу. Ем, а ну швидко сядь на місці.
Одна учениця каже: вже й не знаю, як вірити в нашу математику. Сказав, що, що шість плюс чотири буде десять. А сьогодні він сказав, що, що, що сім плюс три теж буде десять. А де правда?
Сьогодні у нас контрольна робота, а калькулятор для це можна, можна записувати тему скасування кріпосного права.
Відповів: Степане, як поділити чотири картоплини на п'ять осіб? Не знаю. Сідай. Двійка. Настя, теж запитання. Не знаю. Два. Боря. Так як же поділити чотири картоплини? Треба зварити пюре.
Єгей, а ми любим канікули на двіж.